Добрий вечір вам, малята! Ми сьогодні запрошуємо вас з Гошею до чарівного світу вечірньої казки, де дізнаєтеся ви багато-багато цікавої інформації і подивитесь дуже цікавий мультик.
Так, так, привіт, друзі, як ви? А знаєте, знаєте, хто до нас сьогодні приходив до дитячого садочку?
Гоша, ти такі запитання ставиш, от звідки ми можемо знати, хто до тебе приходив? От давай ти розкажеш нам, і ми дізнаємось.
Хе-хе. Звичайно, звичайно, розкажу. До нас приходив дядя, який фотографує. От.
Фотограф.
Так, так. Він нам влаштував сьогодні оту штуку, як там її називають, ото таке, ото...
Фотосесія, правильно?
Точно, точно, таке моє модне слово і, і не запам'ятаєш. От.
Важко запам'ятати, так?
Так, так, так.
А що ж це вас так сьогодні фотографували, на честь чого?
Ну, так у нас сьогодні був творчий концерт.
Розповідаю.
От.
Угу.
<laughs> Ми там виступали, співали пісні, танцювали, а ще показували малюнки і, і запросили фотографа, щоб він нас усіх сфотографував.
Угу.
То такі фотографії гарні будуть, вже не дочекаюсь, щоб побачити. Ой, ой.
Нічого, почекаєш трішки і отримаєш їх.
Ага.
І знаєш, я впевнена, що фотографії будуть чудові. І будуть зберігати собі деяку пам'ять про твої е, проведені роки у садочку.
Так. Так, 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 звичайно, звичайно. Ой, ой, як цікаво буде подивитися, як я усім покажу.
Ну,
Усім малятам.
всім?
А знаєш що?
Угу. Що?
Знаєш що? А я от, я от зараз е, е, пропоную подивитися мультик, а? Мультик, щоб там був фотограф.
Мультик?
Є такі мультики, Яна?
М, Зараз давай згадаємо. Так, угу. Є. Один є мультик такий.
А який?
І зараз ми... Я не буду розкривати таємницю, хоча ні, я скажу, це мультик про песика, який любив фотографувати.
Знаю, знаю, знаю. Знаю навіть, про кого ти говориш. Давай швидше вмикай і будемо дивитися.
Все, вмикаю.
Гаврюша, лежать! Голос! Гаврюша, взять!
Я к вам по делу пришел, а вы бодаться. Мало того, что из моей шапки сделали. Не шапка, а одна вентиляция. О, сколько дырок.
А по какому делу вы пришли?
Я вам посылку принес. Только я вам ее не отдам, потому что у вас документов нету. Рано вам еще документы иметь. А хвостатым документы вообще не положены.
А зачем же вы посылку принесли?
А затем, что так положено, раз посылка пришла, ее нужно принести, а раз документов нету, ее не нужно отдавать. Я теперь так цельную неделю ходить стану.
Отдайте сейчас же нашу посылку.
А какие у вас документы?
Усы, лапы, хвост. Ну вот мои документы.
На документах всегда печать бывает. Есть у вас печать на хвосте? А? Нету. А усы подделать можно.
А?
Ой,
Это, наверное, мне фоторужье пришло.
Да, небось, больших денег стоит.
Да.
я вот что придумал.
Что?
Мы такой же ящик найдем, как у Печкина. А?
Ну?
А и когда он снова придет, да ящик ему поменяем.
То что?
Ура! Гаврюша, ко мне! Дай лапу!
Кто там?
Это я, почтальон Печкин, принес посылку. Только я вам ее не отдам, потому что у вас документов нету.
А мы бы эту посылку и сами у вас не взяли. Зачем это нам гуталин?
Какой такой гуталин?
Обыкновенный, которым ботинки чистят всем.
Это кто же вам столько гуталина прислал? Вы что, гуталиновую будку открываете?
Это мой дядя прислал. Он у нас тоже живет на гуталиновой фабрике. У него этого гуталина, ну просто завались. Ну вот и шлет, кому попало.
Гуталин там или не гуталин, а посылку я вам не отдам. Я вам не дурачок.
Кто там?
Это ты, говорилка, там, а я здесь. Помалкивай себе.
И я вас попрошу птичку нашу не обижать.
Оце мультик! Оце мультик і песик який! Справжній фотограф! Знаєте, малята, у, у, у цього мультфільму чудовий фінал. От, от.
Да, який ми, я сподіваюся, сьогодні додивимося, правда, Гоша? Тож давайте ми зараз будемо краще дивитися мультик, а вже потім будемо говорити.
Звичайно. Так. Так, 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 дивимось до фіналу.
Да ладно вам сердиться-то, идите лучше чай пить. У меня все на столе.
Хм, прошу, товарищ Печкин, садитесь, пожалуйста.
Дайте мне вон те конфеты. Очень они замечательные. Отдай, отдай! Это моя конфета! Вот до чего бывают люди, до чужого добра жадные.
Ну, Шарик, будешь ты теперь фотоохотой заниматься. Будешь зверей фотографировать и фотографии в разные журналы посылать.
Правильно, где платят больше.
Не скучай, дядя Федор, держись, скоро приедем. Всего одно платье осталось. Папа и мама.
Фу, до чего же дичь пошла бестолковая. Я полдня за ней бегал, чтобы сфотографировать.
Это еще мало. Теперь ты еще за ним полдня бегать будешь.
Это почему же?
А чтоб фотографию отдать. Здравствуют наши родители!
Ой, а, а от говорять, говорять, що люди, які займаються фотографією, творчі особистості, Яна.
Так. Вони творчі особистості. А чи знаєш, потрібно побудувати вдалу картинку, е, ну, сформувати сам кадр, щоб композиція була, щоб все рівно було.
О! Ой-ой-ой, Яно, Яно, а, а ти?
І,
Ти любиш фотографувати?
звісно, хто ж не любить? Всі люблять фотографувати.
А?
Знаєш, це такий певний відпочинок для душі, можна сказати, коли ти йдеш, фотографуєш якісь речі, природу і про все на світі забуваєш.
Ой. Слухай, слухай, а давай, давай якось зберемося і підемо влаштуємо власну фотосесію.
М. Добре.
Пофоткаємо парк, дерева, тварин. А якщо малята нам зараз розкажуть, хто такий фотограф, то ми їх теж із собою візьмемо, Яно.
Угу.
Давай.
Добре, давай запитаємо у них, хто такий фотограф?
А, давай, малята, увага.
Який сфотографірує
А що він може фотографувати?
все, що побачить.
А от що він може побачити?
Природу, тварин. Фотограф – це той, хто фотографує людей, дорослих, дітей.
Ну, так хто фото, ну, ро- фотографує.
А що він може фотографувати?
М, Ну, може фотографувати природу, всяких там животних, людину.
Фотограф – це та людина, яка знімає тат і мам і дітей. Фотограф, вони фото- фотографують, наприклад, тварин або людей. Фотограф – це така людина, яка фотографує звірів і людей. Фотограф він це людина, яка всіх фотографує, всяких тварин і людей. Фотограф – це хто фотографує
А що він може фотографувати?
тварин, рибок.
Бачиш, які вони молодці, знають, хто такий фотограф. То що, будемо їх брати з собою?
Так, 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 так. Будемо, будемо, Яно, звичайно.
Добре. І ще, Гоша, у мене до тебе таке невеличке запитання. Я просто дещо згадала.
А?
От вам робили фотосесію, ти знаєш, що таке фотографія. Ми сьогодні трішки про це поговорили.
Так, так.
Так, да? А от чи знаєш, як по-іншому називається фотографія?
Фотографія?
Угу.
Фот... А як? Не знаю, Яно.
Не знаєш?
Ні.
Давай тобі трішки, трішки підкажу, це пов'язано зі світлом.
Зі світлом.
Угу.
Ой, ой, це називається світова фотографія.
Ні, ну добре, тоді я вам підкажу, малята, і ти, Гоша, слухай. По-іншому також фотографію ще називають світлиною.
Ой, ой, світлиною.
От будете знати. Угу.
Ой-ой-ой-ой-ой, таке слово, що мені аж спати захотілося.
Ой, чому?
Чому так?
Чому? Тому що світлина — це дуже багато світла. А вже, дивись на годинника, дев'ята година, Яно.
І вже темно.
Бачиш?
Угу.
Ну що, тоді, тоді я хотів тобі сказати, що хоча я і не хочу спати, але доведеться, бо була світлина, а зараз буде темнина. Отже, <laughs> малята, ми, ми завтра зустрінемося о цій же годині на цьому місці. Не пропустіть, будь ласка. Добраніч, любі!